Зараз поговоримо про підтримку наших партнерів, бо Сполучені Штати Америки разом з партнерами продовжують надавати допомогу Україні на полі бою. Про це міністр оборони США Ллойд Остін написав на своїй сторінці в соцмережах. А я ж нагадаю, що глава Міноборони США був з візитом в українській столиці.
Ми разом із нашими союзниками та партнерами продовжимо надавати підтримку Україні в задоволенні її нагальних потреб на полі бою та довгострокових оборонних потреб. Ллойд Остін, міністр оборони США.
З нами Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Почали б розповідати про візит пана Ллойда Остіна до Києва. Неанонсований візит. Також нагадаю, що пан Остін був не сам, з ним був ще один дуже важливий генерал пан Каволі. Пане Арсенію, зрештою, які підсумки зустрічей, про які підсумки ми можемо говорити, принаймні відкрито?
Ну, по-перше, сам візит міністра оборони Сполучених Штатів, як ви влучно зазначили, разом з керівником Збройних сил США в Європі та командувачем Об'єднаних штабів НАТО, власне, дуже показові і дають чіткий сигнал, що Сполучені Штати, про що пан Остін Ллойд заявив, залишаються поряд з Україною і будуть підтримувати. І, власне, варто зазначити про ті меседжі, які були. Вони були чіткі, що військова підтримка буде продовжуватись, незважаючи на зараз дискусію складну в Конгресі щодо затвердження нового пакету оборони для України та Ізраїлю. Тим не менш, ще є попередній пакет, в тому числі в рамках нього міністр оборони США оголосив на 100 мільйонів знову-таки підтримку. Це і «Хімарс», ракети до нього, це і відповідні протитанкові міни, і, звичайно, зимове спорядження. Був меседж чіткий від наших американських партнерів, що зима не повинна і не буде ставати на заваді того, щоб ситуація на фронті продовжувала рухатися. І міністр оборони США чітко сказав, що українська армія готова, незважаючи на погодні умови, сьогодні продовжує динамічно І звільняти окремі ділянки, на окремих ділянках тримати оборону, де сьогодні Росія намагається контрнаступати. І тому був переданий зимовий пакет. І, звичайно, крім цього, також обговорювалось політичним керівництвом і питання і вступу України до НАТО. Тому я думаю, що був дуже гарний позитивний візит, зустріч із президентом, зустрічі з міністром оборони України, і з військовими. І сьогодні важливо, що незважаючи, я підкреслюю, знову таки там на потуги Росії, де розганяється зрада, на внутрішні дискусії в Америці, в Конгресі, ми розуміємо, США заходять в президентські вибори, що США залишаються поряд з нами, і ми продовжимо отримати військову підтримку. Особливо символічно, що цей візит пана Остіна Ллойда відбувся напередодні 17-го Рамштайну.
Пане Арсенію, за минулий тиждень та й за цей тиждень відбулося кілька важливих візитів. В той час, коли представники Сполучених Штатів Америки приїжджали до України, українська делегація безпосередньо на чолі з першою віцепрем'єркою України Юлією Свириденко була в Штатах. Скажіть, будь ласка, результати цього візиту ми побачимо найближчим часом чи в трохи далекій перспективі, і які саме?
Так, дійсно, відбувся нещодавно візит нашої першої віце-прем'єрки, міністра економіки Юлії Свириденко, Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, до Вашингтону. Це дуже важливий візит в контексті того, що дійсно, як я зазначив, сьогодні Сполучені Штати політично заходять у виборчу турбулентність. Зрозуміло, це нормальний процес демократичної країни, але це не повинно сьогодні ставати на заваді підтримки України. Було дві важливих таких напрямки цього візиту. Це політична підтримка, і були відповідні зустрічі Андрія Єрмака, делегації із держсекретарем паном Блінкеном, обговорення двосторонніх гарантій в рамках зобов'язання G7 і, звичайно, робота з тим, щоб все-таки була двопартійна підтримка сьогодні в контексті того, що розглядається в Конгресі пакет для України та Ізраїлю, щоб була двопартійна підтримка України. Тому що варто розуміти, що сьогодні ми стоїмо у боротьбі з новою, як кажуть експерти, осою зла. І, звичайно, це економічне відновлення, дуже багато зустрічей і урядових, і експертних щодо майбутнього економічного відновлення, щодо спроможності наших інституцій до майбутнього відновлення. І тут, я вважаю, також є певні результати. Звичайно, що такий візит, він все-таки на меті мав більше такої технічної роботи, підготовки якихось майбутніх більш серйозних офіційних рішень на рівні перших осіб, але такі візити потрібні, особливо коли ми відчуваємо, що є необхідність більшої комунікації. Ну і нещодавнє опитування Сполучених Штатів дуже цікаве, коли було поставлено питання, наскільки для вас важлива позиція кандидата, ну, потенційно майбутнього президента Сполучених Штатів у питанні України. Важливо або дуже важливо, сказали 70%. Тобто для американського виборця сьогодні важлива позиція кандидата і потенційного майбутнього президента у підтримці України. Тобто 2/3 суспільства – це багато.
Пане Арсенію, а можна поцікавитись вашою думкою з приводу ще одного візита, точніше зустрічі? Я маю на увазі зустріч лідерів Сполучених Штатів та Китайської Народної Республіки. Чи можемо ми вже говорити про якісь результати, які отримала від цієї зустрічі Україна, чи ще зарано?
Ну, ви знаєте, не було якихось особливих таких підсумкових комюніке цієї зустрічі, які безпосередньо стосувалися України. Але перше, те, що два ключових світових лідери наддержав зустрілися і сьогодні в діалозі, це дуже важливо в контексті всіх подій, які відбуваються. Я сподіваюся, що ми побачимо результати ці не публічними, а саме у питанні того, що все-таки зменшиться допомога Китаю, яка сьогодні присутня в обході санкцій, в постачанні товарів подвійного призначення. Звичайно, що ми сьогодні бачимо, що Китай має дуже колосальний вплив на Росію в зв'язку з непростим становищем Росії. Тому я сподіваюся, що зустріч, яка відбулася в Сан-Франциско, вона буде мати, можливо, не публічний, але важливий результат для нашої держави. Ну і варто зазначити, що як би там не було, на цьому тижні було багато візитів, і Шарль Мішель, і президентка Молдови. Що важливо, на наступний день після міністра оборони США був міністр оборони Німеччини, який оголосив знову-таки перед Рамштайном, це одна з ключових держав сьогодні в Євросоюзі, в НАТО, 1,3 мільярда, і це і протиповітряна оборона, знову ж таки, і ракети. Це сьогодні важливо, що партнери залишаються перед нами. Нідерланди, додатковий пакет військовий 2 мільярда, IT-коаліція, і от підсумки знову таки виділяють Люксембург додаткові кошти спільно з Естонією. Це робота Британії і Норвегії в рамках морської коаліції. Ми сьогодні бачимо, що Україна в змозі з партнерами забезпечити зерновий коридор, а це для нас ключовий момент, тому що ми залишаємося гарантами Світової продовольчої безпеки. Я просто хотів сказати, що сьогодні світова коаліція, вона поряд з Україною, партнери поряд з нами, і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція, і Британія сьогодні докладають максимум зусиль для того, щоб не було заминок на фронті, як сьогодні дуже намагаються розповідати, що зимовий період, зараз все зупиниться. Ні.